Вітаю вас на каналі Техноцентр Маяк. Сьогодні ми розглянемо, як завантажити податкові накладні з програми M.E.Doc в BAS. Для початку запустіть програми BAS і M.E.Doc. В Медку у вас має бути модуль інтеграції. В програмі BAS запускаємо обробку Маяк Бонус. В розділі Переноси в M.E.Doc відкриваємо обробку завантаження податкових з Медка в BAS. На першій вкладинці задаємо період для порівняння та обираємо організацію. Встановлюємо необхідні прапорці. При натисканні кнопки завантаження йде порівняння податкових в програмі BAS та в програмі M.E.Doc. Податкові накладні, в яких є відмінність або вони присутні тільки в одній програмі, будуть позначені різними кольорами. Для завантаження податкових накладних перейдіть на другу вкладинку та натисніть «Визначити нові». Якщо необхідно, встановіть прапорець «Завантажити в кінці дня» та натисніть кнопочку «Створити нові податкові накладні». Програма запитає, чи дійсно створювати податкові накладні, натискаємо «Так». Документи створені. Також ця обробка має додатковий функціонал, який ви не знайдете в подібних обробках інших компаній, а тільки в Маяк Бонус. На вкладинці «Контроль строків» аналізується дебетовий оборот рахунку шістдесят чотири сорок два, тобто перша подія виникнення податкового кредиту. В таблиці буде представлено порівняння дебетового обороту шістдесят чотири сорок два з зареєстрованими податковими накладними та вказана дата реєстрації і кількість днів до кінця реєстрації. А також, як у нашому випадку, кількість днів прострочки. На вкладинці «Контроль П Д В» відбувається порівняння сум на рахунках шістдесят чотири сорок два з сумами, введеними на основі них податкових накладних в BAS, та суми, які ви отримали в електронному вигляді від ваших постачальників в M.E.Doc. Для деталізації сум по контрагенту натисніть подвійним кліком. За додатковими питаннями звертайтесь в Техноцентр Маяк. Наші контакти ви знайдете в посиланнях до відео.